Слухаємо уважно. Чих-чих-чих-чих-чих-чих. Слухаємо. Чемні ручки. Віка, чемні ручки. Молодець. Якщо один трикутник додати другий трикутник, що тут вийде? Яка фігура? Ця. Якщо маленьке коло додати велике коло, яке вийде?
Чи.
Добре. Тут що вийде?
Оце.
Добре. Тут що вийде?
Оце.
А ну подивись уважно.
Ні.
Ні. Так, клас. Молодець, перевертаємо. Тепер воно все перемішане. Угу. Молодчинка. Додаємо, що буде? Коло плюс.
То.
Що буде?
Трикутнику.
Молодець. Тут додаємо. Так, тільки трикутник вгору дивиться. Молодець. Наступний приклад. Тут що буде? Так. Тут що буде? Правильно? Будь уважна. Молодець. Супер. Наступні приклади. Зараз хвилиночку. Раз. Тут що буде? Дивись, від цього віднімати треба. Від цієї фігури відняти, не додати. Ми тут додавали. А це забрати. Що залишиться? Ось цей заберемо. Дивись, цей забираємо. Що залишається? Інший трикутник, так? Ось цей залишається тако, так? Бо цей ми забрали. У нас буде це тут. Це що забираємо? Що залишається?
Трикутник.
А де в нас тут трикутники? Будь уважна. Угу. Правильно, тільки ми забираємо це і це залишається. Тут ми забираємо овал, що залишається?
Вовчик.
Ну, причіплю, що в нас залишається?
Правильно.
Добре. Тут забираємо це, що залишається? Правильно, причіплю. Ми це забрали. Залишається що? Низ залишається. Низ. Віка, уважно. Якщо так, то це ми забрали, його нема. І в нас залишається низ. Низ залишається. Ось так. І що тут залишилося? Так, ми забрали прямо кутник.
А ото